Було не було паркетна версія від Shen про комунікацію. Чи було таке, що конкуренти дзвонили пробивати ціни?
Було декілька разів, і навіть відносно нещодавно була така ситуація, тому що я відповідаю на всі дзвінки, які приходять на наш робочий телефон, і поступив дзвінок. Відразу по голосу я зрозуміла, з ким я спілкуюсь, але на нас ця ситуація ніяк не вплинула. Я дала відповіді на всі запитання, які цікавили. Ось, і тому було, так.
Все рівно продаємо продукцію таку, скільки вона вартує, стільки, скільки ми можемо заробляти і продавати.
Так.
Пояснювала, що ламінат та паркет – це не одне і те ж.
Так, таке було. В мене навіть, якщо чесно, є заготовка відповіді на таке запитання в Інстаграм.
Писали, а чого так дорого? В Епіцентрі дешевше.
Було, це досить часте запитання. Тут важливо сформулювати в клієнта цінність саме нашого продукту, тому що дошка в Епіцентрі – це більш масовий продукт, а в нас акцент іде саме на індивідуальне виготовлення, і тут важливо донести до замовника, в чому цінність нашого продукту і основні переваги, які саме формують таку вартість.
Чи доводили клієнта до сліз?
Ні, не було.
Замовив клієнт, який давно підписаний в Інстаграм.
Було. Написав нам замовник, сказав, що досить давно слідкує за нами в Інстаграм, вже він собі обрав, яку дошку він хоче, який спосіб укладки. Досить приємно, коли ви дивитесь наші історії, слідкуєте за нами в Інстаграм, реагуєте на наші розповіді і обираєте для себе дошку, яка буде створювати затишок у вашому домі.
Клієнт скинув фото підлоги і сказав, хочу таку, але дешевше.
Було. Це стосується італійської підлоги. Чомусь прийнято вважати, що імпортна паркетна дошка може коштувати дорого, а дошка українського виробника має бути в 3 рази дешевше. Але тому, насправді це не так. Якщо дошка якісна, навіть в Україні вона буде коштувати стільки ж само, скільки італійська.
Клієнт писав з трьох різних акаунтів, але не признавався.
Не було, але було так, що замовник дзвонив на всі представництва наші по Україні і пробивав, яка вартість буде на одну і ту ж саму позицію. Не робіть так.